Це Свято-Георгіївський кафедральний собор Львівської єпархії Української православної церкви, яка належала до Московського патріархату. Сьогодні тут була звична літургія для парафіян церкви. Поки служба ще не закінчилася, до собору зайшли львів'яни.
Ми маємо з вами зараз дуже великий історичний шанс і в цьому храмі проголосувати за це, щоб від'єднатися від УПЦ МП і приєднатися до Православної церкви України і бути разом з всім світовим православ'ям.
Парафіянка Свято-Георгіївського кафедрального собору Олена, яка була на службі, проти переходу.
Це якби серце вийняли з груді. Це я вам кажу так. Я сьогодні для мене життя, хоч сьогодні помру. Та скільки храмів є, та моліться, люди добрі, та та ж церква спокон віків була такою. То ніколи про політику не говорять, тільки молитва. Завжди моліться за воїнів, моліться. Боже, от дивіться, хто тепер буде молитися? От за воїнів, за померлих, за тих, за то все. Люди моляться, постяться, псалтир читають, щоб Господь укріпив воїнів.
Для переходу від православної церкви, яка належала до Московського патріархату, до Православної церкви України, охочі оголосили збори та почали збирати підписи.
Українська церква має бути в Україні українською.
У Дрогобичі ще рік тому Московська церква перейшла в українську церкву. І ви довго тут у Львові тягнули, і я дуже радий, що це сталося.
Голова на зборах релігійної громади Олексій Дігтяренко розповів нам про рішення зібрання.
Було затверджено порядок денний про зміну канонічної приналежності, зміну місцезнаходження юридичне і зміну настоятеля і управи у вказаній релігійній громаді. Оскільки ті дані, які містилися в даних департаменту релігій, вони не відповідали дійсності. Згідно попереднього статуту, для проведення загальних зборів, щоб вони були правомочними, має бути зібрано більше 2/3 членів релігійної громади. По даних Департаменту з питань релігії, на даний час є зареєстровано офіційно 47 людей. Тобто в нас вже, враховуючи те, що зареєструвалося на даний час близько 150 людей, вже є кворум.
Поки львів'яни збирали підписи, у церкві почали богослужіння українською мовою. Його провів декан Львівської єпархії Православної церкви України отець Олег Древняк та розповів, що потрібно буде змінити у церкві.
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Є священники, ті, які тут служили, ми їх не будемо виганяти. Якщо вони мають бажання перейти в Православну церкву України, то ми їх приймемо.
Тим часом під церквою зібралися як віряни, так і ті, хто проти, аби у Львові була парафія Московського патріархату.
Геть московського попа!
Московського попа! Ви не культурно прийшли сьогодні в цей храм. Ви не є прихожанами цього храму.
Поки віряни сперечалися, чий храм, документи зі зборів повезли до голови обласної військової адміністрації Максима Козицького.
Звичайно, що юридично процес ще триває, але сьогодні громада зібралася, чітко сказала, що вони належать до православної церкви. І мені дуже б хотілося, щоб на місці цього храму постав новий гарнізонний храм Православної церкви України.
До парафіян вийшов вікарій Львівської єпархії Української православної церкви Іоаків, який розказав нам, як вони будуть діяти далі.
Є питання, які треба ще вирішити, сівши за стол перемовин. В першу чергу, для того, щоб були перемовини, треба, щоб зупинили вірніше, рейдерські захвати.
Оскаржитиме сьогоднішні події в суді.
Так, да, звісно, будемо оскаржувати, але все в правовому полі.
Також напередодні на своїх сторінках у соцмережах міський голова Львова Андрій Садовий написав, що майно, яке належало до Московського патріархату, перейде на баланс міста. Йдеться про Свято-Воскресенський Новоафонський монастир на вулиці Пекарській. Це приміщення хочуть зробити центром для реабілітації. А храм святого рівноапостольного князя Володимира на вулиці Червоної Калини знесуть. Ірина Качмарик, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.